Щойно завершився поєдинок першого туру другої ліги чемпіонату України з футболу. Ужгород грав проти Руху 2. 2:2. Команди розписали бойову нічию. Яромире, чи можна вас привітати з цим результатом, чи, можливо, ви чекали на щось більше?
Ми налаштовувалися на перемогу, але як складувалась гра по ходу гри, можна сказати, що ми все-таки здобули очки, ніж втратили. І в кінці шкода, що у нас 15-річний хлопець Кічун в штангу попав, могли і витягнути і на перемогу.
А що ви сказали команді по перерві, що вони так вийшли заряджені на другий тайм і просто перевернули гру?
На жаль, для молодих футболістів потрібно повишати голос. Десь трошки на повишених поговорили з ними, внесли корективи, і воно дало такий результат. І для нашої команди це історичний бал, так скажемо, і надіємося, в подальшому будемо лише додати і прогресувати.
Якщо виділяти когось конкретного, можливо, є якийсь футболіст, який став ключовим у цьому матчі, чи...
Сьогодні ключова була команда і 12-й ігрок, які прийшли підтримати. Дуже приємно, коли люди ходять, підтримують. У нас всі практично місцеві гравці, і 12-й гравець це для нас важливіше. Це для нас дуже важливо. Команда молодці, що змогли проявити характер такий потрібний, і вони показали, що можна грати з будь-якою командою.
Пане Іване, декілька слів про сьогоднішній матч.
В першому таймі забили два голи. В другому таймі всі заміни, які вийшли, не підсилили гру. Тому пропустили в кінці ще два голи.
Що пішло не так?
Заміни, які вийшли в другому таймі, футболісти, які вийшли в другому таймі, не підсилили гру.
Звичайно, ви їхали за перемогою. Чи перший тайм видався таким, як це було потрібно?
Перший тайм видався такий, як потрібно, другий тайм видався не таким, тому що заміни не підсилили гру.
Який висновок із цього матчу ви можете зробити для себе як тренер?
Ну, ми зробимо висновки обов'язково.